Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо пізнавати чарівний світ звуків, з яких складається наша рідна українська мова. Хочу вас познайомити з двома нерозлучними друзями. Це Том. Він у синьому одязі і дуже серйозний, навіть не посміхається. Це Тім. Він у зеленому одязі. Він веселий, завжди усміхається. Ось два будинки – синій і зелений. Як ви гадаєте, хто в якому будиночку живе? В синьому будиночку живе Том, бо в нього синій одяг. В зеленому будиночку живе Тім, бо в нього зелений одяг. Том і Тім допоможуть нам дізнатися, як по-різному звучать приголосні звуки. Почнемо з імен наших друзів. Том. Який перший звук його імені? Т. Звучить твердо, начебто ми стукаємо молоточком. Тім. Який перший звук в його імені? Ті. Він теж приголосний, але звучить м'яко, буцімто у нас в руках м'якенька подушечка. Виходить, що приголосні звуки можуть звучати твердо і м'яко. Давайте спробуємо порівняти перші звуки в інших словах. Дим, дім. Дим. Перший звук Д. Він твердий приголосний. Дім. Перший звук Д. Він м'який приголосний. Лис, ліс. Лис. Перший звук Л. Він твердий приголосний. Ліс. Перший звук Л. Це м'який приголосний. Кит, кіт.
К. Перший звук К, кит. Твердий приголосний кіт. Перший звук Кі. Він м'який, як подушечка. Молодці. Наші друзі вирішили допомогти нам зібрати. Том буде збирати у свій синій будинок картинки, назви яких починаються з твердого приголосного. Тім у свій зелений будиночок буде збирати картинки, які починаються з м'якого приголосного. Починаємо. Піца. Перший звук пі. Це м'який приголосний. Заселимо в зелений будиночок. Барабан. Перший звук Б. Він твердий приголосний. Заселимо його в будиночок Тома. Лимон. Перший звук Л. Він твердий приголосний. Заселимо синій будиночок. Жук. Ж. Також до синього. Вінок. Ві. До зеленого будиночку. Білка. Бі. М'який приголосний. Вовк. Так. До синього. Молодці. Тепер у нас тверді приголосні живуть у синьому будиночку, а м'які у зеленому будиночку. І ми будемо позначати їх квадратиками такого ж кольору, як і будинку, в яких вони живуть. Тверді приголосні синім квадратиком, м'які зеленим квадратиком. Приголосні звуки ми розселили. Хочеться поставити питання, а де ж будуть жити голосні звуки? Не хвилюйтеся, у наших друзів є подружка, наша знайома Аушка. Вона полюбляє все червоне, одяг червоний і будинок червоний. Заселимо голосні червоний будиночок і будемо позначати їх квадратиком червоного кольору. У нас з'явилось три квадратика. За їх допомогою ми будемо складати кольорову схему слів. Спробуємо. Мак. Перший звук М. Це твердий приголосний. Позначимо його синім квадратиком. Мак. Другий звук А. Це голосний звук. Позначимо червоним квадратиком.
Мак. Останній звук К. Твердий приголосний. Позначимо його синім квадратиком. У нас вийшла кольорова схема слова мак. Давайте повторимо. Кольорова схема слова мак. Тепер складемо кольорову схему слова дім. Дім. Перший звук д. М'який приголосний, позначимо його зеленим квадратиком. Дім. Другий звук І. Це голосний звук. Позначимо його червоним квадратиком. Дім. Останній звук М. Твердий приголосний. Позначимо його синім квадратиком. У нас вийшла кольорова схема слова дім. Тепер ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні, тверді та м'які приголосні звуки. До побачення, малята!